Непристойні секрети, якими ви пишаєтесь. Цей випадок стався зі мною багато років тому. Ми з дівчиною лежали в ліжку і дивилися фільм. Вона почала чіплятися до мене, але тут я захотів у туалет. Я відлучився, сходив попісяти і повернувся в спальню. Побачив, що вона вже лежить без одягу і чекає на мене. Я подумав: дідько, я не можу просто скинути з себе одяг, потрібно в цю справу додати якоїсь перчинки, щоб створити для неї приємне перечуття. І я почав повільно роздягатися, повільно знімав із себе штани і почав витягувати ремінь. Сотні разів до цього вона вже бачила, як я це роблю. Тільки цього разу я хльоснув ременем, немов батогом, по вимикачу і вимкнув світло. У неї відвисла щелепа. Щоправда, я їй так і не сказав, що за день до цього нам із сусідом по кімнаті було нудно, і ми пішли в подвал, де кілька годин намагалися з одного удару вирубати ременем вимикач. Якось раз чпокався з дівчиною. Вона захотіла змінити позу, і я вдарився мізинцем ноги об край ліжка і зламав його. Незважаючи на це, я героїчно довів справу до кінця, після чого вона допомогла мені з'їздити в лікарню. Ми досі разом. Мені потрібно було здати тест на фертильність, щоб перевірити, чи не став я безплідним після хіміотерапії. Не став. Повідомляючи мені результати телефоном, лаборант не міг приховати того, як він вражений обсягом мого матеріалу. Професійний експерт з еякулянту сказав, що я видав йому просто величезну порцію. Не знаю, чи вважається це, але все-таки розповім. 20 років тому я займався коханням із чудовою жінкою. Під час процесу я випадково смачно перданув. Наступного ранку ми пішли з нею снідати в ресторан, де я сказав їй, як мені соромно за цей момент, що трапився вчора. Вона відповіла, що нічого мені не сказала, бо подумала, що це вона пукнула. У нас були прекрасні довгі стосунки, і ми досі залишаємося з нею близькими друзями. У перші 2 роки навчання в коледжі я заробила близько 50 тисяч євро, працюючи дівчиною за викликом. Ніхто нічого не підозрював, тому що я мала вигляд худорлявої ботанічки копії Гаррі Поттера, Хогвартс Ескорт Сервіс. Я переспав з багатьма жінками 50-60+, але точно не старшими за 65. З ними напрочуд легко, і ми чудово проводимо час. Старші жінки абсолютно не проти того, щоб просто добре провести час разом, і після цього спокійно розійтися у своїх справах. Я досі підтримую контакт із деякими з них, включно з бабусею мого друга. У коледжі я був президентом студентського парламенту. У мене був офіс, який являв собою стіл, оточений перегородками. Моя дівчина, секретар студентського парламенту, любила робити мені Клінтона, поки по інший бік цих стінок перебували люди. З одного боку, частий смоктай масай – це дуже круто, але з іншого боку, гострі відчуття від того, що тебе можуть зловити, це не для мене.
Я натурал. На одній тусі якийсь хлопець ляснув мене по дупі, потім смачно схопився за неї і заявив усім, що у мене найкласніша дупа на вечірці. Це був найкращий комплімент у моєму житті. Десятки тисяч молодих хлопців бачили мій піструн. Закінчивши коледж, я працював в іншому університеті, де надавали медичне обслуговування для всіх співробітників. І так виявилося, що мій лікар читав для абітурієнтів лекції про безпечний кекс і про інші дорослі теми. Частина його лекцій була присвячена пірсінгу, небезпекам, пов'язаним із порушенням правил безпеки тощо. Оскільки це було на зорі інтернету, у нього в розпорядженні було не так багато картинок, на які він міг посилатися під час лекції. Коли я проходив свій перший щорічний медогляд і лікар побачив пірсинг на моєму принцеві Альберті, він запитав, чи може він сфотографувати його і використати це фото на своїй лекції. Це було дивне прохання, але я погодився. Через кілька місяців він надіслав мені на електронну пошту презентацію в PowerPoint, яку він використовував у себе на лекціях. І, звісно ж, там також виявився мій болт. Він читав лекції про пірсинг понад 20 років, двічі на рік для всіх абітурієнтів. Мені подобається думати, що я, можливо, допоміг комусь у безпечний спосіб зробити собі пірсинг, або став предметом розмови, яка зайшла в той бік, куди молодий пацан навіть і не думав дивитися. Я спустився до неї вниз, а вона сказала, щоб я не парився, адже вона ніколи від цього не фінішує. На що я відповів, що це я роблю для себе, а не для неї. Через якийсь час вона вже вся тремтіла від задоволення. Після закінчення вона розповіла мені, що вже рік перебуває в лесбійських стосунках, але її друга половинка так і не змогла доставити їй такого рівня задоволення. У мене планувався кекс у джакузі просто неба. Ішов сніг, а на небі з'явилося північне сяйво. Це була п'ятиденна поїздка з її родичами, і у неї так і не вийшло розбудити мого дружка. Просто було дуже красиво. Я пишаюся тим, що мене в цьому житті цікавить не тільки кекс. У період побачень, коли я був неодружений, дівчина фінішувала від однієї лиш моєї гри з її грудьми та легкої роботи пальчиками. Нині я одружений. Зрозумів, що у мене достатньо великий, щоб справити враження біля головного входу, і достатньо маленький, щоб у мене був доступ до задніх дверей. Коли ми з моїм хлопцем, тепер вже чоловіком, тільки починали займатися коханням, я змушувала його фінішувати 6 разів за ніч або ранок. Думала, що наступний раз вже точно вб'є нас обох. Але в момент ми були занадто збуджені, щоб про щось думати. Так, моя історія не дуже вражає порівняно з секретами інших людей, але по правді я цим пишаюся. Економили на молоці для пластівців. Респект. Після 10 років практики я опанував стародавнє мистецтво самозадоволення за методом Мерлі Менсона. Знаєш, є відчуття, що в тебе пішло менше часу на те, щоб знайти когось, хто б це зробив за тебе.
Ходив на масаж мого піструна до однієї масажистки. Просто вирішив себе побалувати, оскільки дівчини у мене не було. І якось ми з нею добре зійшлися під час процесу. Багато базікали, багато жартували, добре проводили час. І на третьому сеансі вже не обмежилися одним лише тільки масажем. Причому це була суто її ініціатива, заснована просто на особистій симпатії. Після процесу вона попросила не говорити нічого про це адміну. Само собою. Це був несподіваний і приємний досвід. Потім вона кинула цю діяльність і стала моєю дружиною. Тепер у мене регулярний масаж мого піструна. Обожнюю її. Я працюю професійною суддею, яка оцінює жіночі статеві органи. Я судила кілька конкурсів у своєму штаті, де близько 30-40 жінок боролися за пристойний грошовий приз у кожному конкурсі. Які взагалі критерії оцінювання? Усі подібні змагання проходять у спеціальних закритих клубах у великих містах мого штату. Близько 40% усього конкурсу ґрунтується на самій виставі, не на тому, щоб просто вийти на сцену і розсунути ноги, а на тому, як конкурсантка рухається і демонструє себе, використовуючи різні ракурси, фішки та акробатику. Дуже важливим фактором є впевненість у собі. Судді 60%, звісно, зосереджені на самій піхві, загальна форма і колір. Тут не мається на увазі расова приналежність, довжина і симетрія статевих губ, розмір і форма клітора, устрій лобка і, звісно ж, гігієна. На мій погляд, всі вони чудові, але виходячи з уявлення жінок, їхньої впевненості в собі, а також того, наскільки симетричні і добре поєднуються їхні мушлі з іншими частинами тіла, вимальовується кілька явних переможців. Я розумію, що все це на смак і колір, але знову ж таки, мене найняли бути суддею. Я двічі танцював стриптиз на вечірках з нагоди дівіч вечора. Це було дуже весело. Вдруге мене попросили попозувати з ерекцією. Прикольний досвід. Змінено. ППшка переповнена повідомленнями від людей, охочих побачити фотки. Будемо чесні, 90% повідомлень від чоловіків. Я поділився фотками з першими кількома, але не можу відповісти всім підряд. Вас занадто багато, хлопці. Перед нашим першим разом мій наречений був ще незайманим. Я пам'ятала, що мій перший раз був жахливим, тому постаралася зробити так, щоб його перший раз був гідним і не виявився для нього поганим спогадом. Пізніше він зізнався мені, що він вважає свій перший раз щасливим моментом. Я пишаюся тим, що змогла допомогти йому в цьому. У мене аж ніяк не величезний болт, тому коли я прийшов до уролога по ліки від еректильної дисфункції, я пожартував, що він не розгледить мій пеніс і не зможе вставити в нього голку. Медсестра сказала: «Ой, повірте мені, ваше добро набагато більше, ніж у решти чоловіків, які приходять сюди». У цей момент я відчував себе на вершині світу. Щоправда, коли я розповів про те, що трапилося своїй дружині, вона була не в захваті.
Кілька років тому у мене трапилася інтрижка з моєю гарною подругою, яка на той момент тільки вийшла з нещасних стосунків, де нею весь час нехтували. Ми переспали з нею просто як друзі, а наступного дня кожен із нас знову повернувся до свого звичайного життя. Але одразу після того, що трапилося, коли ми лежали і переводили дух, я побачив, що в неї на очах навернулися сльози. Я запитав, чи все з нею гаразд, і вона відповіла, що так, просто до неї давно так не торкалися і не приділяли належної уваги. Вона забула, що таке взагалі буває. Я відчув себе справжнім героєм. Я став ще щасливішим, коли вона зустріла чоловіка, за якого вийшла заміж, і який тепер ставиться до неї як до королеви. Мені хочеться думати, що я допоміг їй зрозуміти, на що вона заслуговує. Я почав ходити до дівчат за викликом зі студентських років. Одного разу на сайті я побачив гарну дівчину із заблюреним обличчям і домовився про зустріч. Приїхавши за адресою, я обімлів. Це була студентка з нашого потоку. Її взагалі не збентежило, що вона знає мене, скоріше навіть обрадувала. Про наступні зустрічі ми домовлялися просто в коридорах нашого вишу. А решта взагалі нічого про це не знали. Думали, що ми типу друзі або щось на кшталт цього. Один однокурсник навіть намагався підколювати, казав усім, що я той чувак із френдзони худенької. Якби вони тільки знали, але я беріг її таємницю, та й в принципі досі бережу, нікому зі знайомих про це не розповідав. Це секрет для більшості людей у моєму житті, але не для всіх. Ми відпочивали з друзями в Японії. Наприкінці поїздки вони захотіли посидіти в хостелі, пограти в карти і розслабитися. А я пішов на масаж. Місце було на сусідній вулиці від нашого хостелу. Я взагалі нічого не розумію японською, тому після масажу, коли ця приваблива дамочка почала малювати в себе на руках цифри і щось говорити, я просто погодився. Я зрозумів, що вона запитує, чи не бажаю я трохи доплатити. Я заплатив їй побільше і в підсумку опинився в спальні з двома приголомшливими японками. Мені тоді було 21 рік. Я відчув збентеження і здивування, але при цьому я був дуже щасливим. Досі, коли ми з друзями згадуємо нашу поїздку до Японії, я розповідаю про цей випадок. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!